Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Свята та прикмети цього дня. Церква та громади, які визнають новоюліанський календар, сьогодні вшановують пам'ять Волинської ікони Божої Матері та святкують собор дванадцяти апостолів, найближчих учнів до Христа. У старому стилі свято сьогодні присвячено перським мученикам Савелу, Мануїлу та Ісмаїлу. Сьогоднішня дата здавна вважається щасливою для примирення та налагодження стосунків. Дуже добре цей день провести з родиною, робити добрі справи, подавати милостиню. Що не можна робити в цей день? Для вірян є сім заборон. Не можна цього дня стригти волосся, відмовляти в допомозі, працювати на городі, робити ремонт, пити алкоголь, конфліктувати з рідними. Отака інформація на сьогодні. Я сподіваюся, вона для вас була цікавою та корисною. Всім гарного робочого дня. Я сьогодні вихідна. Всього найкращого. Бережіть себе.